Ми дійсно мали удари відповідно безпілотників, в тому числі по місту Харкову, по Холодногірському району. Це було падіння безпілотника внаслідок його збиття, і так дійсно там постраждало двоє людей. Якраз саме у них була гостра реакція на стрес, їм була надана допомога на місці. В рідких случаях такі люди госпіталізуються, і при таких, скажімо так, випадках, звичайно, що основна увага, що буде далі. І це системна робота з такими людьми, оскільки навіть коли діти потрапляють під удари, і якщо немає навіть фізичного пошкодження, то ми не знаємо і лікарі не знають, яким чином це може проявитися у майбутньому. Тому що дитина може реагувати по-різному, і це може проявитися не зараз, і не через день, і не через два, і навіть не через рік. Це може там виявитися у більш дорослому, скажімо так, віці в тому числі. Тому, звичайно, що проблема ментального здоров'я, лікування, запровадження новітних систем діагностики в цих напрямках досить актуальна на сьогоднішній час. Чому ми в тому числі займаємось реалізацією політики президента внутрішньої стійкості щодо здоров'я нації, і в тому числі розбудова безпосередньо реабілітаційних центрів, яка так само буде працювати над психічним, психологічним здоров'ям наших людей. Ну а ворог продовжує бити по Харківщині. Він перейшов на тактику застосування безпілотних систем, все більше застосовує шахедів, все більше застосовує безпілотники типу «Молнія-1», «Молнія-2», фактично вже по лінії фронту і на Куп'янському напрямку ми спостерігаємо постійно, і на півночі нашої області, і на Вовчанському напрямку. Тобто це новий, так би мовити, безпілотник на крилі, FPV-дрон фактично, який в тому числі влучає в нашу критичну інфраструктуру. І тут я хочу знову ж таки подякувати нашим Збройним силам, які ведуть цілодобово фактично повітряне таке спостереження і фактично боротьбу з цими системами. Всі наші сили, в тому числі і Служба безпеки там України, активно долучаються. Тобто кожен робить свій вклад для того, щоб убезпечити максимально наше цивільне населення, нашу критичну інфраструктуру.
Зараз на території Харківської області повітряна тривога лунає. От перша половина дня, якщо зважати на ситуацію при фронтових зонах, там повідомлення про пошкодження постраждалих, кількість обстрілів яка, якщо не за ніч, а за першу половину цього дня?
У нас були обстріли по Харківському району, по півночі нашої території. Фактично, це знову такі цивільні населені пункти. По Куп'янську був удар.
Там зараз розбираємося, це або артилерія, або реактивні системи залпового вогню. Так само по Ізюмському району, по Борівському напрямку, безпосередньо населений пункт Борова. Значить, є інформація про те, що по, знову ж таки, приватним житловим будинкам ворог застосував реактивну систему залпового вогня або там ураган, або смерч. Наразі розбираються наші цивільні служби на місці, працюють відповідно підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога, є повідомлення про поранених осіб. На щастя, тобто поранення невеликої тяжкості, це гостра реакція на стрес, однак знову ж таки ще аналізуємо, тому що наразі проходимо всі абсолютно будинки для того, щоб виявити наших цивільних людей, які можуть бути, тобто, поранені внаслідок таких обстрілів.
Що з медициною, що з освітою? Як виглядає саме ця ділянка роботи у вас? Ну і, власне, ми завжди орієнтуємося на те, як працюють комунальники. Кого найбільше в комунальній сфері бракує?
Ну, якщо брати комунальників, це знову ж таки це ті люди, наші герої фактично, які поруч із підрозділами ДСНС одразу приступають, по-перше, до ліквідації наслідків відповідно таких прильотів. І коли у нас, наприклад, 25, пробачте, грудня на Різдво було уражено нашу критичну інфраструктуру, внаслідок якої пів Харкова залишилося без електроенергії, без опалення, то наші комунальні служби знову ж таки почали працювати в цілодобовому, в тризмінному режимі для того, щоб максимально швидко відновити теплопостачання і електропостачання. І з цим ми, звичайно, впорались. Так само щодо медичних закладів, всі у нас, включаючи місто Харків і інші регіони, працюють у штатному режимі. Звичайно, ми не беремо прифронтові, фронтові території, там вони релоковані і надають на віддаленому, скажімо так, дистанційному, тобто порядку медичну допомогу, і потрібно евакуйовувати людей для того, щоб привести до лікаря, в тому числі задіяні в цьому наші всі служби. Працюємо над децентралізацією системи опалення і зробити, щоб медичні заклади повністю автономними. Основні наші всі медичні заклади області вже є автономними, тобто мають альтернативні джерела опалення, це тобто котельні, в тому числі завдяки нашим міжнародним партнерам, зокрема фонду ЮНІСЕФ. Ну і так само, тобто міські влади над цим фактично працюють. Ну а щодо освіти, то звичайно на першому місці це у нас це розбудова безпечних освітніх середовищ, це укриття. Їх ми будуємо в нашій області найбільше з усіх там областей, тому що і виклики у нас особливі. Цього року ми вводимо в експлуатацію 26 підземних шкіл, підземних укриттів по області. Ну і на цей рік у нас заплановано не менша кількість таких, скажімо так, тобто будівництва. Це нам дозволить вже цього року вивести більше 30 тисяч дітей в офлайн або змішану форму навчання. Ну і далі, звичайно, будемо продовжувати щодо нарощення таких об'єктів.